Щоранку о дев'ятій легкоатлет Іван Банзерук стартує у парку імені Лесі Українки. Сьогодні у Луцьку дощить, але для нього, каже, це не завада.
вісімнадцять кілометрів мокнути. Тренування не припиняються, от, готуємось.
А ввечері ще десять кілометрів навколо парку, каже його тренер Володимир Яловик, і засікає час. Розповідає, на початку повномасштабної війни подальша спортивна кар'єра Івана, який служить за контрактом у війську, була під питанням.
Він прикордонник, він одразу на кордоні був два місяці. Потім місяць в інші наряди ходив, трошки стало легше і дозволили йому займатися.
Легкою атлетикою Іван Банзерук займається шістнадцять років. Ліцензію на Олімпійські ігри в Парижі виборов на командному чемпіонаті світу зі спортивної ходьби в Анталії в квітні. Там скороход показав хороший результат в парній естафеті з волинянкою Оленою Собчук.
Нова дисципліна – марафон, марафонська дистанція, це естафета. Спочатку чоловік іде дванадцять кілометрів сто дев'яносто п'ять метрів, потім дівчина, потім знов чоловік той самий, десять, і знов дівчина десять. Ми з Оленою Собчук посіли восьме місце, і це пряма ліцензія на Олімпійські ігри. Там потрібно було попасти в топ шістнадцять, от, ми були восьмі.
Легкоатлет каже, що брав участь у двох літніх олімпіадах – дві тисячі шістнадцятому в Ріо-де-Жанейро і дві тисячі двадцять першому у Токіо.
В Токіо я не фінішував, зійшов з дистанції, тому що ми прилетіли за сутки до старту. Дорога тривала до сорока годин, це було взагалі. В Ріо-де-Жанейро також попали на акліматизацію, от, часовий пояс також незрозуміло. Я там фінішував, десь там тридцяте якесь там місце, вже не пам'ятаю навіть.
Помилки минулих років вже врахували, каже тренер Володимир Яловик. Цього разу до Парижу збираються прибути за десять днів до старту. З його слів, на міжнародній арені українські спортсмени зараз як ніколи відчувають підтримку усього світу.
В Словакії невеличке таке містечко, вийшло все місто. І всі, коли бачать українці, всі підтримують. Ми з вами, і слава Україні, говорять. І тим-то я говорю, що спортсмени роблять хорошу справу, що показують, що ми боремося, що ми не здаємося, вносять свою лепту в перемогу також.
Щоб гімн лунав наш, от, щоб люди бачили, чули, знали про Україну. Тільки вперед, тільки до перемоги.
На Олімпіаді в Парижі волинянин Іван Банзерук стартуватиме сьомого серпня. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.